Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, тримаємо домашнє господарство, треба годувати. Дали світло. Е, вимішується зараз у змішувачі триста кілограм ростового комбікорму, в який у нас входить пшениця, кукурудза, ячмінь, соєва макуха, соняшникова макуха, горох, вітамінно-мінеральна добавка два і п'ять відсотка, стандарт агро, трикальцій, ну і я додаю ще підкислювач. Е, сьогодні, хто там чекає, що до мене приїде мій товариш по цеху, так сказати, по Ютубу, по напрямку в житті, тобто по свинарству, да й просто людина з великої літери, людина, яка пробула в окупації п'ять місяців, не здалася, знімала відео, шукала можливість е, дати про себе знати. І з першого дня він розпочав говорити на українській мові. І для мене він є взірець українського блогера на теренах Ютуба в сільськогосподарському напрямку. Так що, друзі, Сергій Стрілецький в дорозі, на даний момент з ним спілкувався, проїжджає, так сказати, ті землі, на яких я виріс. Це Білоцерківщина на даний момент, тому що це була Васильківщина, але він зараз приїхав в місто Біла Церква і їде по трасі е, на Київ, на столицю. І там є такі села, там Глушки, Скрибиші, Храпачі, е, Соколівка, Саливінки, Гребінки. Тобто це все те, що я там, там я ріс, там я ходив. Так що якось так. Так що, хто хоче подивитися прямий ефір, Сергій Стрілецький, якщо все буде добре, буде все добре, приїде і на двадцять нуль нуль, ну я зроблю, ще викину спільноту оголошення, і як він приїде, ми з ним сфотографуємося, і після того, як я посправляюсь по господарству, зроблю анонс, що буде у нас прямий ефір в двадцять нуль нуль. Їде він до мене по поросюшок. Ну, я думаю, завтра ми заснімемо відео. Ну, можливо, і сьогодні щось засніму. А ну, а на даний момент зараз буду вибирати е, зерносуміш і буду пробувати запускати е, наш гранулятор. От. На даний момент буду працювати, трошки треба підтягнути цю роботу. Хто там з хлопців питав мене по гранулятору, ну, інших я не пробував, я не знаю, тому що, ну, якось так сталося, що перший у мене був Г К М двісті, і, як воно говориться, коли ми привикаємо, ми працюємо на одному, от, із одним.
Порівняння в мене немає. Бачив я там Мелітопольський і різні там інші. Ну, але мені не сподобалося. Є там Г К М, О Г П. Вчора там хлопчина мені в Тіктоці, ну, хто не знає, в мене є ще Тікток невеличкий, я там трошки фільмую поросюшок своїх і вчора знімав гранулятора. Мені говорили, що там сто п'ятдесятка стає, коли нагружається. Ну, не сама сто п'ятдесятка стає, стає двигун, тому що не вистачає електроенергії. Така сама ситуація була у Саші Шевченка, хто знає, хто дивиться мій канал, у нього також, у нього О Г П сто п'ятдесятий, а також в Андрюхи Чикаго в Борисполі, о, також сто п'ятдесятий. Вони поставили вирівнювач напруги, ну воно там від кіловатів, і тепер шуршить, аж гай шелестить. Так що, друзі, зараз буду пробувати запускати. Не знаю, що там видно чи не видно. От вирішив засняти таке коротеньке відео. О, хтось каже, навіщо ти гранулюєш? Ну, навіщо, якби у мене не було порівняння, то я б не гранулював би. Якби у мене не було бройлера, так як я розпочав з бройлера, то для бройлера це взагалі шикардос. І коли у мене з'явились перші свині, а вони теж з Білоцерківщини, з села Скрибиші, Лесіна тітка колись каже, візьміть да візьміть, візьміть да візьміть. Один, одну весну, другу весну. Кажу, вони мені не треба, це невигідно. Я собі бройлерів вигодую, продам, зароблю і щось куплю. Ну, а потім я здався і узяв, думаю, картоплі багато. Є в мене там п'ять городиків я садив, буду годувати свиней. Ну і це був перший, так сказати, мій крок. І я почав тестувати, все записувати. Потім були контрольні групи, які були з картоплею, які були без картоплі, які були на сипучих кормах, які були на гранульованих кормах, також помісі свиней, які для мене краще, які ні. Тобто я вибрав свою середину. Ми являємося аматорами, і кожна людина, в принципі, для себе вибирає те, що йому потрібно. Так що, друзі, цей стіл зліплений, ішов, спотикнувся, збив, і так він вже стоїть на протязі, на, мабуть, вже семи чи восьми років. Зараз спробую запускати гранулятор. Е, в кінці роботи, коли завершую роботу, е, я нічого туди, ні макухи, нічого. Просто перед пуском е, капаю трішечки водички, запускаю це все діло. От, чуть-чуть зерносуміші. Зараз воно прогріється. Не знаю, там хоч видно мене чи не видно. Отак трошечки повернемо. О! Трошечки буде видно.
Все, помаленьку процес пішов. Суміш у нас зволожена. Під наші зернові, я вже казав, я додаю десять літрів води. Ну, сьогодні може дев'ять, тому що набрав стільки, скільки набрав. Залив, вийшло в каністрі по поділку дев'ять літрів. дев'ять літрів залили. Це вже після того, як мішали, і шлангочкою по чуть-чуть відкриваю крантик, воно мішається і зволожуємо, щоб не мішати у цьому. Хорошо, коли воно зволожене, по-перше, коли гранулятор дає високу температуру, ця водичка, вона забирає температуру і проходить пропарка самої гранули. І після того, як вона вийшла, вона навіть стає трошки більша, потім охолоджується і кристалізується. Вона не розсипається, вона є нормальною. Зараз це все діло прогріється. Вже ремні треба було б поміняти давно. Чергикають, вже ляпають, так що отак поки невелика кількість іде, але вона зараз збільшиться. Зараз прогріється гарненько матриця. Температура комбікорму, як мене там учив один дядько ще в початку, треба, щоб вона була така, щоб можна було тримати через силу. І не гаряча сильно, і не холодна. Так. Так. Зерносуміш у нас частково перебита на Д К У, частково не перебита. Тобто є у нас цільове зерно, пшениця, ячмінь не мелене. І ще я додав вчора мішечок, мішечок кукурудзяних відходів. Ну, там у нас йде сорок кілограм на сто, а я двісті чи вісімдесят додав меленої, а сорок кинув зерноотходів. Також є проблема трохи з напругою, ну але нормально, є там на одній скважині, кажу, на одній скважині, та що на скважину йде, йдуть, та вони то на ті, то на ті йдуть великі скачки. І скважиною проблема, що йде нерівномірна напруга, там двісті сімдесят скакає, то сто вісімдесят, то такий скачок. І саме оце реле, воно виключає.
Так, прогрілося вже трохи. Вже виход кращий. Подивитися, що тут у нас робиться. Все нормально. Ремішочки трохи, я ж кажу, підстукують. Вже нитку кинули, нитка б'є. Ну але ще не пробуксовують, вже хочеться до останнього добити. А потім вже поміняємо. Є новенькі ремішочки з прорізями. Не знаю, збільшити вже не вийде, ні. Тобто почав знімати в такому форматі і трішечки маленький формат. Для тих, хто говорить там марна трата часу, ну, по-перше, ніхто нікого не заставляє робити те, що роблю я. Е, багато людей е, готують десь дев'яносто п'ять відсотків <clears throat> тих людей, з якими я спілкуюся, готують зерносуміш і норма. Тобто немає проблем. Кожна людина для себе знаходить, але в мене вже є гранулятор, в мене є порівняння, і я цей час і цю затрату, <clears throat> я рахую, що мені це вигідно.
Гранулюю, матриця три міліметри. Для мене вона є універсальна. За рахунок довжини, тобто для бройлера меншеньку, для несучки, для свиночок довшеньку. І вона є для мене як універсальна. Є в мене п'ять, є й вісім, <clears throat> ну але вже ми зносили, мабуть, штук п'ять по три міліметри. Матриця сама довша, одна в мене відходила, це двостороння двісті п'ятдесят тонн. Ну, на даний момент гранулюємо набагато менше, тому що з світлом проблеми і ті хлопці і дівчата, які там раніше просили, щоб я їм гранулював, ну на даний момент, по-перше, немає часу, по-перше, нема кому, по-друге, і третє, це є проблема з світлом. Так що зараз стараємося, щоб був запас для себе. Ні, є в мене пару людей, яким я не можу відмовити, які там тримають там четверо, троє, двоє поросят, приходиться гранулювати. Ниточка тарабане. Так що змішувач у нас К С триста. Такий є вже і в Сережі Стрілецького, такий і в Льохи Саєнка, Техномашстрой, Черкаси. Навіть ось номер телефону є, можете кому потрібно, можете позвонити. Ну, а, а гранулятор я брав тільки робочу частину. От, тут ми зняли, я хлопцям подарував, тут також була робоча частина, я вже третю подарував. І тут у нас просто стоїть два міліметри для перепілки. От. А сюди хочу купити двісті шістдесят, але це вже буде трохи пізніше. І тоді вже, може, якщо все буде добре, поставимо шнек подачі із міксера і напряму будемо оттуда. Ну, тільки, можливо, десь щось трошки зробимо рокіровку і поміняємо трошечки свою позицію. Чирикає, нитка б'є, цик-цик-цик, ну нічого. Ну, так що, друзі, ну такий відосик, я буду зараз працювати далі. Така гранулка. Отак. Шпандьорить, вже прогрівся краще, вже продуктивність набагато краща. Я на цьому буду завершувати відео.
О, так що, друзі, кому сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар, можливо, у кого є якісь запитання. Воно під кожним відео фактично в описі я залишаю координати свого вайбера, там номер картки, ну воно вже скопіровано, номер Оксани і номер Вікторії, волонтерки, там те, що потрібно для них, я казав, можливо, хтось хоче перекинути кошти, щоб щось купили, я можу це купити і передати, якщо потрібно, там ту тканину на, чи одвести ті кошти тим дівчатам, тобто, ну, різні фактори, тому що вчора хтось скинув дві тисячі гривень, а не написали. Тобто купимо автомобіль, залишите кошти, ми з вами все відчитаємося і щось за ті кошти купимо або долучимося до якогось іншого збору. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Так що приєднуйтеся в двадцять нуль нуль на прямий ефір. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. А у мене вже тут вже повний тазок. Все, треба міняти, висипати, хай охолоджується.